Світ відзначає День серця. На жаль, саме серцево-судинні захворювання є основною причиною смертності. Тому так важливо хоча б раз на рік обстежити роботу серця. Особливо, якщо у вас підвищений холестерин, діабет чи гіпертонія. Ви вживаєте алкоголь чи палите, відчуваєте, що серце б'ється нерівномірно, у вас задишка і біль у грудях під час фізичних навантажень. Здоровий спосіб життя та своєчасний візит до лікаря допоможуть уникнути ризиків серцево-судинних захворювань. У нашій студії Вікторія Бондар, лікар-кардіолог лікарні імені Пирогова. Вітаю вас!
Доброго дня.
У Вінниці була перша трансплантація серця. Як зараз почувається пацієнт, чи тримаєте з ним зв'язок?
Так, це дійсно класна подія, якою ми пишаємося. Ми тримаємо зв'язок із пацієнтом. На сьогоднішній день сорокасемирічний чоловік має шанс на життя, на прогулянки із своїми дітьми і на можливість мати щасливе життя у майбутньому. На сьогоднішній день це медицина майбутнього, і ми дуже сподіваємося, що трансплантологія буде активно розвиватися в Україні і в нашій о-, в нашій області, зокрема, тому що, на жаль, наше суспільство не зовсім готове до сприйняття, але над цим потрібно працювати, працювати над можливістю дати прижиттєву згоду на вилучення органів, а також, е, можливість дати згоду, якщо хтось із рідних, на жаль, мав, е, ось такий результат внаслідок якихось пригод, подій. І на сьогоднішній день це можливість врятувати як мінімум трьох людей від донора.
Які нові методи лікування саме серцевих захворювань зараз з'явилися у Вінниці?
Лікарня імені Пирогова активно займається питанням серцево-судинних захворювань. Е, вже багато років підряд ми продовжуємо, е, проводити реваскуляризацію коронарних артерій за допомогою балонної ангіопластики, стентування. Е, також у нас проходять великі кардіооперації, які стосуються заміни або протезування клапанів, аортокоронарного шунтування. І ми дуже пишаємо, що близько місяця тому у нас, е, з'явився ще один інноваційний метод, який ми намагаємося активно запроваджувати в нашій області. Це малоінвазивна операція із заміною аортального клапана. Це таві-клапан, який через, е, трьохсантиметровий розріз в п'ятому міжребір'ї, а не розріз грудної клітки, дозволяє пацієнту мати новий клапан і мати нормальну якість життя. Тому якщо, е, пацієнти мають якісь скарги з боку серцево-судинної системи, кардіологи обласної лікарні імені Пирогова залюбки проконсультують і запропонують можливі методи медикаментозного або хірургічного лікування.
Дякую вам.
Дякую вам.
Вікторія Бондар, лікар-кардіолог лікарні імені Пирогова, була у нашій студії.